Хто усвідомлює его? Найглибше питання буддизму. Голос у вашій голові – це не ви? У вашій голові є голос. Він говорить майже постійно з моменту пробудження і до моменту засинання. Він каже вам, що добре, що неправильно, що мало бути сказано, що може піти не так завтра. І в центрі цього безперервного коментаря завжди один персонаж – я. Цей внутрішній голос не просто розповідає про те, що відбувається, він будує з цього ідентичність. З часом ми починаємо вірити, що голос і персонаж, якого він описує, це те, ким ми є насправді. Але ось питання, яке змінює все. Хто слухає цей голос? Коли ми зупиняємося достатньо довго, щоб запитати, чи відкриваємо ми щось дивовижне, ми не зустрічаємо іншого персонажа в історії, ми починаємо відчувати, що сама історія – це просто конструкція, і що ми жили всередині неї. Не помічаючи, ця історія про себе не є міцною, нестабільною. Те, що ми називаємо собою, насправді є звичкою розуму, схильність зшивати моменти, почуття та думки в безперервну розповідь. Це здається особистим, але це не так. Це шаблон, який повторюється як колесо, обертаючись іноді заспокійливо, часто стресово, завжди в русі. Сучасна нейронаука почала наздоганяти це розуміння. Вчені виявили мережу в мозку, яка називається мережею режиму за замовчуванням, набір областей, які засвічуються, коли ми не зосереджені на завданні. Вона відповідає за блукання розуму, спогади про минуле, уявлення про майбутнє та роздуми про себе. Простими словами, це частина мозку, яка створює голос у наших головах. З наукової точки зору, ця внутрішня розповідь – це просто діяльність мозку. Але Будда закликав нас подивитися ще глибше, не на те, де це відбувається, а на те, що це насправді є. У ранніх буддійських вченнях ця постійна розумова діяльність називається санкхара – формування розуму, які формують те, як ми сприймаємо світ. Ці формування не є випадковими, вони побудовані з звичок, реакцій, уподобань та умов, але найголовніше, вони не є постійними. Будда наголошував, що санкхари за своєю природою не постійні. Вони виникають і зникають щомиті. Це істина аніччі. Поміркуйте над цим на хвилинку. У що ви твердо вірили про себе п'ять років тому? Чи відчуваєте ви це так само вірно зараз? Найімовірніше, щось змінилося. Цей сув – це маленьке вікно в глибшу істину. Я, яке ми носимо в собі, постійно змінюється. І саме тому Будда навчав своїх учнів спостерігати за кожною частиною досвіду та чітко говорити: це не моє, це не я, це не я, це не поетична метафора, це прямий вказівник. Коли ви бачите це самі, навіть на мить, Ілюзія міцності починає руйнувати цей неспокій, стати кимось кращим, мудрішим, більш коханим – це не просто сучасна проблема. Філософ Сорен описав це як свого роду екзистенційний відчай. Він сказав, що ми впадаємо у відчай, коли намагаємося стати досконалим «я». І коли ми намагаємося втекти від «я», ми ненавидимо. У будь-якому разі ми застрягли в гонитві за уявленням про себе, або ж чинимо йому опір. Це ідеально відповідає тому, що бачив Будда. Внутрішній оповідач завжди намагається полагодити щось, що насправді не зламане. Це просто нестабільно з самого початку. Це як намагатися ліпити воду, незалежно від того, наскільки ми вправні. Форма не триватиме, як проста мить стає мною. Раніше ми бачили, що внутрішній оповідач – це не тверда ідентичність, а процес, потік звичок, сприйняттів та реакцій. Але як насправді починається цей потік? Як один простий момент, такий як прослуховування звуку, перетворюється на особисту історію, сповнену бажання, роздратування чи ідентичності? Щоб відповісти на це, нам потрібно уповільнити темп і подивитися на те, що Будда описав як ланцюг досвіду. Все починається з контакту. Це гола зустріч відчуття та об'єкта. Вухо сприймає звук, шкіра відчуває тиск, око бачить світло та форму. У цей момент нічого особистого не ввійшло. Немає осуду, немає сенсу. Просто контактуйте з нейтральною подією в природі, але розум на цьому не зупиняється. У наступний момент виникає відчуття Мадонни. Це відбувається миттєво, без роздумів. Це сирий тон переживання, приємний, неприємний чи нейтральний. Це ще не емоція, це базова реакція тіла на контакт. Ви його не обираєте, це просто частина того, як працює нервова система. Потім приходить сприйняття. Розум визначає, що це за переживання. Цей звук позначається як спів птахів, цей голос позначається як гнів. Цей крок не є рефлективним чи навмисним, він блискавично швидкий за частку секунди. Світ будується з сирого відчуття. Тепер настає ментальне формування. Санкхара – частина, де внутрішній оповідач починає говорити, спираючись на мітку, дану сприйняттям. Розум реагує, виникає бажання, щоб спів птахів продовжувався, хвиля відрази з'являється на тлі гнівного тону. З цього голос у голові народжується знову. Мені це подобається. Я ненавиджу це. Чому це завжди трапляється зі мною? Те, що починалося як нейтральний звук, тепер є частиною особистої драми. І, що найважливіше, нічого з цього не створено центральним «я».
Ці реакції виникають автоматично з умов, спогадів, звичок, минулих вражень. Немає нікого за завісою, хто смикає за ниточки. Тож де ж свідомість віннана вписується в усе це? Будда був дуже точним тут. Свідомість – це не головний контролер чи прихована душа. Вона не сидить над досвідом, вирішуючи, що робити. Вона виникає мить за миттю, коли відбувається кожен досвід. Є слухова свідомість, коли є звук, відчутна свідомість, коли є відчуття, свідомість думки, коли є пам'ять. Кожен тип свідомості обумовлений тим, що йому передує. Це не окремий спостерігач, це більше схоже на прожектор, який освітлює все, що виходить на сцену. Це розуміння допомагає нам зрозуміти, на що вказував Джидду Крішнамурті, коли говорив про спостереження без спостерігача. Він бачив, що чим глибше ми заглядаємо в досвід, тим менше ми знаходимо когось всередині, хто дивиться. Натомість ми знаходимо безперсональний процес, кожен момент якого живить наступний без фіксованого центру. Але Будда пішов далі. Він не просто описав це розуміння, він запропонував чіткий шлях до його безпосереднього усвідомлення через практику усвідомленості, особливо у віпасані, ми можемо почати бачити цю ланцюгову реакцію в реальному часі. Ми помічаємо контакт, ми помічаємо почуття, ми бачимо, як формується ярлик, і ми зупиняємося у цій паузі. Щось потужне стає видимим. Історія мене складається з безособових подій, і чим чіткіше ми це бачимо, тим менше ми чіпляємося за це. За розумом нікого не стоїть. Ключ до розуміння его полягає в усвідомленні того, що наше психічне життя розгортається через причину та наслідок, а не від центрального контролера, не від твердого «я». Емоції, думки і навіть сама усвідомленість не ініціюються кимось, хто сидить за завісою і смикає за ниточки. Вони виникають, коли зустрічаються певні умови, те, що ми називаємо нашим досвідом. Насправді це потік обумовлених подій, це відчувається особистим лише тому, що ми звично припускаємо, що хтось переживає цей досвід. Але якщо ми заглибимося, ми знайдемо щось дивовижне. Розум має глибоко вкорінену звичку, він завжди шукає власника. Коли з'являється думка, він одразу запитує, хто це подумав? Коли виникає почуття, він шукає того, хто його відчуває. Нас навчили уявляти собі приховане «я» фіксованого спостерігача, мислителя, що стоїть за думками. Але якщо ми чесно та терпляче поставимо це питання, якщо ми продовжуватимемо питати, хто це усвідомлює, ми зрештою досягнемо тиші. Немає кінцевого спостерігача, є просто знання, яке відбувається саме по собі.
Багато духовних традицій говорять про душу або постійне «я», те, що деякі називають атманом. Будда не насміхався з цих поглядів. Натомість він м'яко запропонував нам придивитися ближче. Він зазначив, що те, що ми називаємо знанням, повністю залежить від умов. Зір потребує ока та видимого об'єкта. Звуку потрібні вухо та вібрація. Немає бачення без ока та об'єкта. Це не думка, це сама суть залежного виникнення. Свідомість не існує сама по собі, вона виникає в залежності. Одного разу мандрівний шукач Будди Метти на ім'я Бахія знав, що Бахія має жити лише кілька хвилин, тому не читав йому довгої проповіді. Він дав йому суть. Будда сказав: у сцені є лише сцена, у стаді лише стадо, у відомому лише відоме. Якщо ви можете жити так, у цьому процесі немає вас. Нікого тут, нікого там і нікого посередині. Тільки це і те кінець страждань. Це не абстрактна філософія, це найпряміший можливий вказівник. Отже, якщо ми повернемося до питання, хто усвідомлює его, ми тепер можемо побачити, що саме питання ґрунтується на непорозумінні. Так, є усвідомлення, але воно нікому не належить, воно не моє. Це не свідок, який сидить над життям, це природна подія, момент пізнання, зумовлений причинами, і все ж є остання пастка. Як тільки ми починаємо бачити, що усвідомлення безособове, розум може намагатися стверджувати навіть це. Він може сказати, що я є усвідомленням, але це також тонке чіпляння. Справжнє розуміння сягає ще глибше. Воно відпускає все. Навіть ідею буття усвідомленням воно не замінює его духовною ідентичністю, воно просто бачить речі чітко. Ніякого «я», ніякого центру, лише розгортання досвіду. Як практикувати ясне бачення у повсякденному житті, щоб рухатися до справжньої свободи? Нам потрібно більше, ніж добрі наміри. Нам потрібен спосіб бачення, який корениться в безпосередньому досвіді в буддизмі. Один потужний метод розвитку такої ясності називається віпассана, слово, яке означає ясне бачення або проникливість. Але важливо розуміти, що віпассана – це не єдиний шлях у буддизмі, це один з багатьох методів, які Будда пропонував для розвитку мудрості. Те, що робить його унікальним, це його зосередженість на спостереженні за розумом і тілом з ніжним усвідомленням мить за миттю.
Практикувати проникливість не означає, що ми намагаємося зупинити свої думки чи змусити розум затихнути. Це означає навчитися спостерігати без осуду за тим, що виникає, думками, почуттями, відчуттями, як вони приходять і зникають, не потрібно боротися з ними, не потрібно слідувати за ними. Ви просто спостерігаєте, як виникає думка, а потім зникає. Почуття наростає, а потім зникає. Через це ви починаєте усвідомлювати щось тихе, радикальне. Жоден з цих внутрішніх переживань не є твердим. Жоден з них не є справжнім вами. Це просто швидкоплинні шаблони, тимчасові зміни. І завжди в русі. З часом цей спосіб бачення приносить новий вид свободи. Замість того, щоб бути втягнутим у кожну реакцію або приголомшеним кожною емоцією, ви стаєте усвідомленими. Ви не тікаєш від свого досвіду, ви зустрічаєте його присутністю. З'являється думка, і ви помічаєте, як настає хвиля гніву, і ви зупиняєтеся в цьому. Пауза – це не холодна відстороненість, це тепла увага, це простір, де починається проникливість. Ви можете спробувати це в повсякденному житті з чимось дуже простим. Просто зупиніться, коли виникає сильна емоція, гнів, страх, смуток. Не дійте негайно, зробіть паузу. Не для того, щоб придушити почуття, а щоб чітко його відчути. Запитайте, де воно знаходиться в тілі, чи є скутість, тиск тепла, залишайтеся з ним, навіть на кілька вдихів. Часто ви помітите, що емоція починає пом'якшуватися сама по собі, вона втрачає свою хватку, ви не відштовхуєте її, ви дозволяєте їй розгортатися природним чином. Цей невеликий зсув усвідомлення змінює все. Інші традиції мудрості також пропонують цінні перспективи. Наприклад, філософи-стоїки вчили, що ми повинні відокремлювати те, що відбувається, від того, як ми це інтерпретуємо. Це потужно. Але буддійське розуміння сягає ще глибше. Воно не зупиняється на управлінні нашими реакціями. Воно ставить під сумнів саму ідею фіксованого «я» за ними. Вчення запрошують нас подивитися так уважно, так чесно, що навіть відчуття «я» починає послаблюватися. Ми бачимо «я» не як тверду ідентичність, а як потік умов, що змінюються, залежні, зрештою, не наші. Ця практика нелегка. Вона вимагає як мужності, так і терпіння. Будда часто говорив про дві внутрішні сили, які допомагають нам йти цим шляхом.
Вірія – стійка енергія, яка допомагає продовжувати рухатися вперед, і кханті – тихе терпіння, яке допомагає витримати, особливо коли подорож здається неясною. Ці дві якості підтримують одне одну, як крила птаха. З обома силами серце поступово вчиться літати. Заглиблюючись у світ, ми починаємо розуміти, що насправді не володіємо своїми думками, почуттями чи навіть тілом. Ми не контролюємо ситуацію так, як колись уявляли. Як не дивно, це не жахливо, це звільняє, бо коли ми перестаємо чіплятися, розум починає відпочивати. Ми перестаємо боротися за те, щоб утримати все разом, речі приходять і йдуть, і нас це влаштовує. І якщо все це звучить занадто багато, не хвилюйтеся. Вам не потрібно розуміти все це сьогодні, вам не потрібно нічого змушувати. Просто спробуйте одне. Наступного разу, коли ви відчуєте себе перевантаженим, зробіть паузу, відчуйте, що відбувається у вашому тілі. Не тікайте від цього, не реагуйте надто швидко. Просто затримайтеся на кілька вдихів. Цей простий акт присутності вже є початком осяяння. Коли «я» зникає, виникає співчуття. Ми вже бачили, як розум створює відчуття власності. Внутрішній оповідач, який претендує на кожну думку, почуття та досвід, як на мої. Але як тільки ця ілюзія починає зникати, відбувається щось надзвичайне. Це не просто зміна в розумінні, це глибоке звільнення. Тягар постійної потреби захищати та визначати себе починає спадати. І в цьому просторі починає виникати щось м'якше, тихіше та просторіше. Ілюзія окремого мене ніколи не стоїть сама. Вона завжди приносить із собою ілюзію окремого тебе. Це корінь стількох людських страждань. У той момент, коли ми віримо в цю межу, ми починаємо порівнювати, змагатися, розділяти. Ми охороняємо свою ідентичність, як кордони на карті, яка ніколи не була реальною. Звідси виникає самотність, ревнощі та конфлікти. Не тому, що люди погані, а тому, що ми потрапили в пастку хибного уявлення про розділення. Але коли ця межа між собою та іншими починає хоч трохи розчинятися, щось змінюється. Співчуття перестає бути практикою, яку ми намагаємося виконувати. Воно стає природною реакцією серця, яке більше не відчуває себе відокремленим. Коли ви бачите, як інша людина страждає, це вже не її біль, це просто страждання. Немає внутрішнього голосу, який би запитував, чи заслуговує вона на допомогу, чи що я отримую натомість. Просто відбувається м'який рух до турботи.
Це не стратегія, це свобода. Будда називав це уна співчуттям, яке виникає з ясного бачення, а не з обов'язку. І він був не один. Філософ Артур Шопенгауер глибоко під впливом східної думки колись сказав, що вся справжня моральність походить від здатності бачити крізь ілюзію власного «я». А ще, коли стіна між нами падає, доброта вже не є чеснотою. Це єдине, що має сенс. Можливо, це тихе диво шляху. Чим глибше ми заглядаємо в природу розуму, не для того, щоб уникнути світу, а щоб зрозуміти його, тим більше ми повертаємося до чогось теплого та людського. Ми не закінчуємо в холодній порожнечі, ми досягаємо повноти, яка є світлою, доброю та глибоко живою. Це той вид спокою, який не потребує, щоб світ поводився певним чином. Йдеться не про виправлення життя, а про зустріч з ним відкритими та необтяженими. І це справжній кінець не світу, а виснажливої історії, яку ми розповідали собі все своє життя. Історія мене, коли ця історія зникає, залишається не чистий аркуш, а величезна співчутлива присутність, серце, яке нарешті має місце для всього. Ну, на сьогодні все. Ми дійшли до кінця цього відео, і не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що коментувати, просто напишіть сто. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписані на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвіночка, щоб не пропустити жодних корисних інформативних щоденних відео. Дякуємо за перегляд.